Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Кількість отримувачів пенсії різко скоротилася. Що відбувається, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Кількість отримувачів пенсії в Україні зменшилась на сто сімдесят три тисячі осіб. У пенсійному фонді назвали причину. За рік кількість пенсіонерів в Україні скоротилася з десять цілих п'ятсот шістнадцять тисячних мільйона до десять цілих триста сорок три тисячні мільйона осіб, тобто на сто сімдесят три тисячі осіб. Таку статистику за період із січня дві тисячі двадцять четвертого року по січень дві тисячі двадцять п'ятого року оприлюднив Пенсійний фонд України. Раніше ми розповідали, що індексація пенсії у березні торкнеться не всіх, за час повномасштабної війни кількість пенсіонерів скоротилася на п'ятсот тисяч осіб. І якщо на січень дві тисячі двадцять четвертого року в Україні працювало два сім чотири вісім нуль нуль нуль, то зараз на сорок п'ять тисяч більше, тобто два сім дев'ять три нуль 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 пенсіонерів. Однією із причин скорочення кількості пенсіонерів є поступове збільшення вимог до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію. У дві тисячі двадцять п'ятому році йдеться вже про тридцять два роки страхового стажу для виходу на пенсію у шістдесят років та двадцять два роки страхового стажу для виходу на пенсію у шістдесят п'ять років. Також в Україні спостерігається загальне скорочення населення через смертність, що також впливає на кількість пенсіонерів. До того ж індексація пенсії у березні торкнеться не всіх. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні традиційно буде проведено індексацію пенсій. На підвищення пенсійних виплат закладено кошти у державному бюджеті. Раніше ми розповідали, як підвищити свою пенсію у одна ціла п'ять десятих раза. Точний розмір індексації поки що невідомий, його підрахують на кінець лютого, початок березня. Залежить розмір підвищення від двох факторів – рівня інфляції в Україні за підсумками року, середнього рівня зростання зарплат, з яких сплачують єдиний соціальний внесок – Е С В. За прогнозами експертів, пенсії індексують приблизно на десять відсотків. Проте, згідно із законодавством, пенсіонери отримують не менше ста гривень підвищення та не більше одна тисяча п'ятсот гривень. Також варто зазначити, що не всі пенсіонери матимуть надбавку, деякі її просто не відчують, оскільки індексується лише основний розмір пенсії, обчислений за пенсійною формулою, без урахування різних доплат та надбавок. Наприклад, за розрахунками, пенсіонер отримує дуже маленьку пенсію у розмірі одна тисяча двісті тридцять гривень.
Завдяки доплатам її дотягують до мінімальної у розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, при індексації на десять відсотків тіло пенсії зросте до одного тисячі триста п'ятдесят трьох гривень, але дотягувати її все одно до двох тисяч триста шістдесят одного гривні, тобто надбавка буде меншою, а розмір залишиться той самий. Також, оскільки індексація спрямована на осучаснення пенсій, які були призначені давно, пенсіонерам, які вийшли на заслужений відпочинок протягом останніх трьох років, не перераховуватимуть її.